Друзі, вітаю на каналі. У нас вечір зараз. Уже, ну як вечір?
Я сейчас
Ще видно на дворі, але вже після обіду.
что сделай, то я
На дворі такий дощ іде.
Нет.
Курочки забилися там під
Почему? Ты я не хочу. Я.
таке накриття і поступово заходять уже сюди. І козочки там теж заховалися від дощика. Наш козлик закритий, він зранку ходив, зробив нам шкоду. Я зараз включу. Вчора трошки було, а сьогодні вже зовсім. Дивіться, тут пічка у нас стоїть, це киця. І він
Яка пришла ниоткуда.
на пічку стрибнув і розвалив її там вже повністю. Тому він зараз у своїй загородці, і ми його нікуди вже не пускаємо. Курочки поступово заходять. Там, звичайно, мокро, ви самі бачите, там мокро. Ну, я у їхньому будиночку Олег добре почистив, і я посипала. Тут у них сухенько, чистенько. Так само і в перепілочок. Ні, це так не можна так балуватися. Вони вже, деякі вже лягають, сідають. Сьогодні у нас було всього 3 яйця. Мало було, ну нічого. Дякуємо і за те. Хочу з цих яєчок зробити дітям смачну лапшу. У нас таке люблять, коли мама вдома. Сьогодні <laughs> неділя, то можна приділити увагу приготуванню. Бабуся наша налиснички там приготувала новою блінницею. Покажу вам пізніше. Цей пітушок зайшов сюди. Виходь давай, виходь. Передають, що буде похолодання, і сніга, і мінус. Тому ми хочемо сюди перевести карликів, бентамок, курочок, тому що там їм холодно. Будуть вони жити тут разом з цими курчатами, бо ці курчата майже більше половина це всі такі бентамочки. Деякі з них є перевіднюки, і один із них, оцей пітушок, це величенький, це голошийка, це від великої курочки. Зараз подивимося, що роблять наші перепілочки. Ми тут їм також сьогодні почистили.
Насипали суміш, це перебитий ячмінь із пшеницею. Дивіться, як добренько вони його поїли, бо я насипала майже повне було. Там у них є пісочок, вони його також клюють. Водичка у них там збоку налита, як завжди. Температура тут зараз 10 градусів. Коли ми закриваємо, піднімається, стає тепліше. Але я думаю про те, щоб зробити їм тепліше, щоб було. Там у нас за стінкою знаходиться приміщення, як ми називаємо літня кухня, і там іде лежанка, і вона виходить сюди. Ми не пробували так, щоб сильно натопити її, чи дійсно йде тепло звідси. Буду топити, буду знати. Якщо ні, я би хотіла якось сюди, щоб та лежанка виходила хоч би трошки. І було тепло перепілочкам і курочкам. Бо зима ще попереду, холоди попереду, і хочеться, щоб курочкам було тепленько. І щоб вони несли нам яєчка. Так що такі у нас справи. Я йду зараз, занесу яйця, собрала ті три яйця і зроблю дітям лапшу. Кури нехай заходять собі. А ми також насипали їм ось перебите зерно. Також вони добре їдять його. І водичку сюди я занесла ту, що для курчаток. Не хочу, щоб там у них було мокро, тому я витягнула її ближче до виходу. Та вода з содою, я вранці додавала туди соди. І так, щоб вони не розливали, поклала одну в одну. Ой, боже мій, що це ви робите? Де мале курча і диви, що воно робить. Це <laughs> петушок. Ой, комедія з цим петухом. Мале-мале, а вже стрибає на курок. Ти, петушок, петушок, не рано тобі ще? Диви, який ти малий. А вже показуєш тут, хто головний. Мені так подобаються ці голошийки. Кажуть, вони добрі петухи. Це у нас таких два петушка. Це той, що вирощений в цьому році. А є петушок такий самий голошийка. Ось він заходить. Покажу вам. Он він там стоїть, отам. Він заходить. Це той, що вирощений минулого року. Ну і це такий самий. Вибачаюся, безлад тут, трошки ящички розкидані. Заходьте, курочки, заходьте, не буду вам заважати. Олечка, зажени курочку сюди, щоб вона не виходила. Хай курочки заходять поступово. Деякі ще їдять, п'ють. Але на дворі болото. Самі бачите, що там болото. Тому, ой, дивися, <laughs> хто це у нас там лежить? Хто це в нас лежить? Дивись.
Оль, це у нас козочка лежить, да? Це Марусечка прилягла, да, Маруся? Не хочеш заходити, да? Хочеш лежати? Ну, лежи, добре. Лежи. На дворі. Треба буде позаганяти. Так, ну що, вони тут шкоди наробили. Ось водичку мені порозливали. О. Я їм долию зараз іще, а то будуть просити. Курей має бути водичка постійно, чистенька. Чаї я більше не даю, наче все нормально у них. Правда, я перестала давати їм овочі. Натирала на тирушці морковку і бурячок давала, залишки обрізки картопельки давала. Зараз ми даємо тільки картопельку, морковку не даю. Хоча це теж треба. Подивлюсь, може завтра їм натру і дам трошки, щоб було в них. І хочу ще дати зелені. Також подивилася, що можна давати, пророщувати зерно і давати. І там у нас трошки проросло зелень. Це я тут сьогодні хотіла зробити. То зараз, мабуть, так і зроблю, поки не похолодало зовсім. І поки на дворі ще видно. Піду зелені. Це Олічка тут. Піду візьму зелені. Отака у нас погодка дощова. Все капає, тече, мокро. Ось зелень. Це я їм хотіла нарвати. З самого ранку хотіла. Так ми сьогодні їздили в місто. Це програма була для діток, і наші теж приймали участь. Ось травички дам трошки їм, хай їдять. Тут художник у нас малює щось. Щось у нас він тут малює. Оце вони вже люблять. Зелень. Так само у нас ячмінь, той, що був насипаний для козочок. Вони їли і розкидали його. І приміщення, в якому вони були влітку, ми закрили, туди ніхто не заходив. Ну, така була погода добра, що сприяла тому, якби туди волога потрапила, дощик ішов, і то ячмінь проріс. І я їм теж давала, ну вони так їли його.
Котик делал.
Хорошо. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую, що ви з нами. За те, що пишете, підказуєте, коментарі пишете. Дуже вам вдячна. Сьогодні я вам не показала цесарок. Я вам покажу в слідуючому відео і ще покажу, як ми їм обрізали крильця, тому що вони почали вистрибувати на дах і перелітати на чужий город. Так що в цьому відео тільки про курочок, а потім поділюся з вами про цесарок. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.